Вітаю вас, друзі! Що таке катет? Катетом прямокутного трикутника називається сторона, прилегла до прямого кута трикутника. Ось маємо прямокутний трикутник, це прямий кут. До нього є дві прилеглі сторони, тобто дві сторони трикутника є сторонами цього прямого кута. Ось ці дві сторони і є катетами. Один катет і це інший катет. Можна ще сказати, що катети – це не гіпотенузи. У цьому прямокутному трикутнику ось прямий кут. Він має дві прилеглі сторони. Вони і є катетами. І катет. І так само в третьому трикутнику прямий кут, прилеглі до нього сторони називають катетами. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.